Є одна фраза, якщо партнер її часто повторює, скоріш за все, вашим стосункам прийде кінець. І, скоріш за все, вас не люблять. Проте, якщо один-два рази почули цю фразу, спишемо на те, що партнер не подумав і не будемо драматизувати. А от якщо ви часто чуєте цю фразу, варто задуматись. Фраза звучить так: змінюйся скільки хочеш, але я ніколи не змінюсь. І відчуваєте, скільки у цій фразі бажання партнера співпрацювати з вами. Відчуваєте, наскільки він вас цінує через цю фразу? Відчуваєте? Ця фраза може звучати різними словами, але основна ідея така, що я тобі не співпереживаю, я твій біль не бачу, і я не готовий з тобою співпрацювати. А тепер поясню, кохання вимагає прийняття, кохання вимагає поваги та кохання вимагає жертв з двох сторін. А коли людина вкладається, коли людина жертвує, коли людина поважає, є динаміка і є зміни. От тоді дійсно здорове щире кохання. Для близької людини ми завжди будемо жертвувати. Для близької людини є ми і є розвиток. Але коли вам кажуть «змінюйся скільки хочеш, але я ніколи не змінюсь», ну про яке майбутнє тут мова йде? Про яке? І зараз дайте собі відповідь чесно. Можете навіть написати в коментарях. Чи хотіли ви будувати би стосунки з такою людиною? Чи бачите ви майбутнє з такою людиною? І яке це майбутнє, якщо воно, звісно, є?